Виконуємо номер 260 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни таблицю. Перший рядочок нам відомо зменшуване, є від'ємник, необхідно знайти різницю. Виконуємо віднімання в стовпчик. 4 мільйони 273 тисячі 517 відняти 2 мільйони 311 тисяч 549. 17 відняти 9 – 8. 10 відняти 4 – 6. 14 відняти 5 – 9. 2 відняти 1 – 1. 7 відняти 1 – 6. 12 відняти 3 – 9. 3 відняти 2 – 1. Вийшов 1 мільйон 961 тисяча 968. Записуємо у пусту комірочку. 1 мільйон 961 тисяча 968. Рядочок другий. Відомо зменшуване і відомо різниця. Необхідно знайти від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Виконуємо віднімання в стовпчик. 497 тисяч 857 відняти 257 тисяч 381. 7 відняти 1 – 6, 15 відняти 8 – 7, 7 відняти 3 – 4, 7 відняти 7 – 0, 9 відняти 5 – 4 і 4 відняти 2 – 2. Вийшло 240 тисяч 476. Записуємо у пусту комірочку 240 тисяч 476. Рядочок третій. Відомо від'ємник і відомо різниця. Необхідно знайти зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Виконуємо додавання в стовпчик. 3 мільйони 517 тисяч 219 додати 417 тисяч 591. 9 додати 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 додати 1 – 10 і 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 5 – 7, да 1 – 8. 7 додати 7 – 14, 4 пишемо, 1 помічаємо. 2 додати 1 – 3. 5 додати 4 – 9 і 3 переписали.
Вийшло 3 мільйони 934 тисячі 810. Заповнюємо останню пусту комірочку. 3 мільйони 934 тисячі 810.